Калібрія з Love Is Blind розкриває, що вона відчуває до Едмонда після драматичного весільного епізоду. Боротьба з розбитим серцем і соціальні медіа, що сталося з Калібрією та Едмондом після того, як кохання сліпе. Любов сліпа – це не просто реаліті-шоу про пошук кохання наосліп. Це соціальний експеримент, який викриває вразливість, упередження та складність людських стосунків. Дев'ятий сезон, дія якого розгортається в Денвері, штат Колорадо, не став винятком, і історія про Калібрію та Едмонда є чи не найдраматичнішою сюжетною лінією. Їх весільний епізод, який закінчився несподіваним ні від Калібрії, викликав бурю емоцій і обговорень. Але що сталося з ними після того, як камери вимкнулися? Як людина, яка неодноразово відчувала на собі наслідки імпульсивних рішень і публічних розривів, можу сказати, що спостерігати за розгортанням подій у житті Калібрії та Едмонда водночас захоплююче та сумно. Адже за глянцевим фасадом реаліті-шоу ховаються справжні почуття, біль і наслідки вибору. Ні біля вівтаря більше, ніж просто відмова. Рішення Калібрії залишити Едмонда біля вівтаря стало шоком для багатьох глядачів. Але як психолог і спостерігач людської природи я вважаю, що вона виявила неймовірну мужність. Адже сказати ні людині, з якою проводили час, закохалися, або думали, що закохалися, і з якою мріяли створити сім'ю, це дуже складне рішення. Свою відмову Калібрія пояснила тим, що не впевнена на сто відсотків, що готова до шлюбу. Вона підкреслила, що це не означає, що вона не любить Едмонда, а лише те, що їй потрібно більше часу, щоб розібратися у своїх почуттях і переконатися, що вона робить правильний вибір. У цьому її вчинок, на мою думку, демонструє зрілість і самосвідомість. Вона не дозволяла втягнути себе у стосунки, до яких не була готова, і не обманювала ні Едмонда, ні себе. Соціальні медіа – поле битви за почуття та репутацію. Після закінчення шоу соціальні мережі стали чимось на зразок поля битви за почуття та репутацію Калібрії та Едмонда. Підписки, лайки, коментарі – все це стало інструментом, за допомогою якого вони намагалися розібратися в почуттях і показати себе в кращому світлі. Той факт, що вони продовжують стежити один за одним в Інстаграм, але не відповідають на публікації один одного, є досить типовою ситуацією для пар, які переживають кризу. Це може означати, що вони намагаються зберегти обличчя, не даючи всім зрозуміти, що між ними все ще є почуття, або що вони просто не готові говорити про свої почуття публічно. Образливі коментарі та публічна критика. Калібрія поділилася з Entertainment Weekly, що вважає коментарі Едмонда образливими. Її заява про те, що Едмонд використовував особисту інформацію, яку вона йому довірила, щоб засмутити її, вказує на глибокі проблеми спілкування та непорозуміння.
Я вважаю, що публічна критика і спроби виправдати свої дії в соцмережах не найкращий спосіб вирішення проблем у відносинах. Це лише погіршує ситуацію та стає ще більш болючою для всіх учасників. Що далі, воз'єднання чи остаточний розрив? Чи воз'єднаються Калібрія та Едмонд, залишається відкритим питанням. З одного боку, вони продовжують стежити один за одним в соціальних мережах, що може свідчити про те, що між ними все ще є почуття. З іншого боку, публічна критика та нездатність до конструктивного діалогу свідчать про те, що їхні стосунки, швидше за все, приречені. Особисто я вважаю, що ймовірність воз'єднання Калібрії та Едмонда невелика. Вони зіткнулися з серйозними проблемами спілкування та довіри, які було важко подолати. Крім того, розголос їхніх стосунків чинить на них додатковий тиск, ускладнюючи пошук рішення. Уроки, винесені з історії Калібрії та Едмонда. Історія про Калібрію та Едмонда є цінним уроком для тих, хто шукає кохання. Вона показує, що кохання – це не лише романтичні почуття та пристрасть, а й готовність до компромісу, довіра, повага та готовність працювати над стосунками. Це також показує, що публічність може мати негативний вплив на стосунки. Коли ваші почуття та рішення обговорюють у соціальних мережах, буває важко зберігати самовладання та приймати обґрунтовані рішення. Поради тим, хто переживає кризу стосунків. Якщо ви переживаєте кризу стосунків, ось кілька порад, які можуть вам допомогти. Не поспішайте з висновками. Дайте собі час розібратися у своїх почуттях і зрозуміти, що відбувається. Поговоріть зі своїм партнером. Скажіть йому відкрито та чесно про свої почуття та проблеми. Не бійтеся просити про допомогу. Якщо вам важко впоратися з ситуацією самостійно, зверніться до психолога або психолога. Не дозволяйте соціальним мережам впливати на ваші рішення. Пам'ятайте, що соціальні мережі – це лише спотворене відображення реальності. Згадайте про себе. Не забувайте про свої потреби та бажання. На завершення історія Калібрії та Едмонда нагадує, що кохання – складний і непередбачуваний процес. Це вимагає мужності, чесності та готовності йти на компроміс. І іноді, незважаючи на всі зусилля, відносини не вдається зберегти. Важливо пам'ятати, що врешті-решт кожна людина має право на щастя і повинна приймати рішення, які є найкращими для неї.